Оговтуватися від останньої скрути ямпільському ресорному довелося 5 років тому. Тоді завод 60-річної історії мало не канув у лету. Втриматися на плаву вдалося завдяки новим власникам. Кілька фінансових ін'єкцій підприємство реанімували. Далі інвестори взялися за омолодження. І кадри нові підівчили, і устаткування, що працювало на мазуті, замінили.
Раніше працювали оці на мазутові, було тут димом ужас один був. Тоді не було нічого видно. Виходиш як шахтер, всенькі такі очі, одні очі блистять. Ну, зараз газ зробили, переробили спонсори на прекрасні умови кращі.
Тепер від бажаючих там працювати відбою немає, кажуть. 8 годин роботи у вже практично нешкідливих умовах, пристойна зарплата та ще й погодують за копійки. Вартість обіду – 4,50. І це, мабуть, єдине, що тепер нагадує про радянське минуле заводу.
На сьогоднішній день заробітна плата становить по Ямпільській, можна сказати, по Білівському районі, це у нас сама вища зарплата в нас тут робітників в цьому заводі. Багато просяться навіть людей, які з Києва їздять на заробітки, просяться до нас на роботу. Умови праці, звісно, зараз покращились набагато для людей.
Єдине, що не вистачає підприємству, так це хіба що часу. За подільськими ресорами замовники заздалегідь вишиковуються у чергу, а за зміну там вдається виробити лише до 500 ресор.
Попит є, тому що перевели нову піч на таку на виробничі ресори, як Еталон, Богдан, Мерседес, Тата, тролейбуси. Оці, що ресори, всі зарубіжну машини, ці автобуси, які получаємо. У нас на Україні робиться Синельниківський завод і ми. Цю окружність починає від Львова, Київ, Івано-Франківськ, Тернопіль, Львів. Оцю ми снабжаємо ми.
Без роботи там залишитися не бояться. Значної конкуренції їм немає не лише в Україні, а й у сусідній Білорусі. Свої ресори ямпольчани відправляють і туди. Попит є, на часі розширення. Очільник підприємства вже цьогоріч планує зайнятися облаштуванням третього цеху. Наразі контейнерного, в перспективі з обслуговування ресорних автобусів. Віта Франчук, Віктор Кривий, Подільська панорама.